Вітаю всіх! Пропоную подивитися, кому і що принесе новий тиждень у період із 16 по 22 червня 2025 року. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко про головне. Тож будемо дивитися, це у нас буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант, що принесе вам новий тиждень. Ну, дивіться, у вас такі будуть не дуже приємні події, що будуть стосуватися ваших фінансів. Можливо, для вас надійде якась звісточка, що буде стосуватися ваших грошей, ваших коштів. Можливо, ви вже там для себе щось планували або розрахували, але у вас хтось може на ці гроші, ну, положити своє око. І це може бути таким чином, що хтось може у вас їх вкрасти, хтось може зіпсувати вам якісь ваші покупки або ваше майно особисте, що ви там маєте, можуть вам нашкодити. І ці гроші у вас можуть просто піти на відновлення втраченого. Також у вас буде ключ для того, щоб ви могли вирішити саме такі питання. Дивіться, вам ключ дається для чого? Для того, щоб ви на цьому тижні, маючи таку інформацію, змогли зберегти своє майно і свої гроші. Тому що гроші до вас точно прийдуть на цьому тижні, але ви можете з ними поводитися із своїм майном, із своєю оселею таким чином, щоб у вас там не було доступу сторонніх людей, які можуть у вас або вкрасти щось, або зіпсувати. Тому будьте дуже уважні до всього, що стосується вашого майна, вашої оселі і ваших гаманців, ваших сумочок і всього решта. Щоб ваші гроші збереглися саме у вас, а не пішли за водою десь далі. Тому вам підказка є, ключик у вас в руках є, але цей ключ може ще вказувати, що особисту увагу звертайте на свій дім, на свою оселю, тому що ключ від чого? В когось, можливо, робочі кабінети є, і там також потрібно перевірити, чи справний замок, чи працює там кодування, або ще який встановлені захист, який у вас є. Тому звертайте саме на це увагу. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас. Що чекати?
Сонце, лілія і вершник. Для другого варіанта події будуть дуже благосприятливі, тому що сонце говорить про те, що буде успіх у всіх ваших справах. Ви зможете взагалі відчувати таку життєву силу, можливо, досягнете якогось успіху. Це буде вам приносити радість, благополуччя, ваше процвітання. Також, можливо, якісь досягнення ваші будуть. Лілії вам говорять про те, що можуть бути у вас для когось або вигідні контракти, договори, можливо, вдалі виступи, якщо ну, ви займаєтесь такою діяльністю, де вам потрібно там перед кимось виступати, або зустрічатися із вищестоящими посадовцями, особами. Ну і можете отримати навіть визнання або винагороду, а хтось, можливо, навіть зріст ваших доходів. А для когось, можливо, це буде тиждень, коли у вас буде кар'єрний зріст. Хтось може отримати подарунки, а хтось може отримати своє визнання. І також хтось може при таких от картах, можливо, хтось отримає пропозицію. Швидше за все, дівчинка має отримати від чоловіка, тому що людина, чоловік, який наразі від вас на відстані, але він до вас уже поспішає. І саме на цьому тижні, можливо, відбудеться у вас зустріч. Якщо навіть у вас не складуться обставини, щоб та зустріч відбулася, можливо, ви отримаєте повідомлення, і це буде якесь довгоочікуване для вас. Воно принесе вам радість і принесе вам позитивні емоції. Тому на цьому тижні намагайтеся себе проявляти. І, можливо, у вас є забагато талантів, які ви поки що в собі не розкрили. Тому відкривайте нові грані своїх можливостей, більше спілкуйтеся, все, у вас тиждень буде вдалий. І третій варіант для вас. Дерево сови й дороги. Третій варіант. Для вас, можливо, на новому тижні доведеться щось для себе або обирати один із двох варіантів. Можливо, також взагалі це буде стосуватися якихось поїздок. День у вас, в тиждень цей взагалі у вас має бути такий більш стабільний. Навіть якщо ви себе погано почували, то ви можете відчути покращення, якщо будете проявляти свою певну мудрість. Тому оцей вибір, який вам доведеться робити, це може стосуватися <clears throat> робочих поїздок, відрядження. Можливо, у вас стоятиме вибір, чи вам погоджуватися, чи краще відмовитися. Також, можливо, ви взагалі можете щось для себе обирати, те, чого ви поки що не знаєте і не розумієте.
Але вам потрібно знати, що тільки ваша мудрість, ваш розумний вибір допоможе вам відчувати вашу стабільність. Для цього, звичайно, потрібно вам більше і наполегливіше прикладати зусилля у вирішенні своїх питань. Чим більше ви будете питань вирішувати, тим більше шляхів перед вами буде відкриватися, а вам доведеться тільки мудро їх обрати. Не забувайте, що за вами хтось спостерігає і дуже уважно, швидше за все, людина з вами на відстані. Це не члени родини, це взагалі можуть бути сторонні люди, які чомусь зацікавлені у тому, як ви там живете, проживаєте своє життя, що ви там, можливо, чим ділитеся, з ким розмовляєте, як поводитеся. І це людям дуже цікаво, особливо, якщо ви ведете якісь соціальні мережі або працюєте у якихось суспільних закладах, то майте на увазі, що на вас постійно там дивиться не менше як чотири ока. І оці чотири ока спостерігають уважно, чи ви не схибите і чи ви правильно зробите свій вибір. Тому слідкуйте за собою, лише таким чином ви будете відчувати впевненість протягом всього тижня. Це був у нас третій варіант. А я бажаю всім, хай цей тиждень буде для вас вдалим і принесе масу позитивних емоцій, подій.